Продовжую розповідати про антикварний бізнес, як я цим займаюся, та буду відповідати на ваші запитання. Дякую вам за запитання під відео. Якщо я чийсь коментар пропустив, то продублюйте під цим відео. Я обов'язково відповім на цей коментар або в тексті, або зніму окреме відео, і де буду розбирати далі запитання від вас. Спочатку, перш ніж відповідати на ваші запитання, я хочу трохи додати від себе. Яких запитань не було, але хочу трохи розказати зі своєї сторони щось цікаве про цей бізнес. Якщо хочете займатися антикварним бізнесом і жити від цього, тобто працювати лише в цій сфері і більше ніде, як це роблю я. Спочатку в будь-якому випадку ви не зможете так робити, так як у вас немає знань, немає досвіду, як працювати в цій сфері. Навіть якщо у вас є якісь початкові знання, це не означає, що ви можете піти з роботи та запросто працювати в цій сфері. Для того, щоб сильно углубитися в цю сферу, треба хоча б зробити для себе фінансову подушку безпеки. Тобто відкласти грошей приблизно на півроку, щоб ви могли зосередитися тільки на цій справі і не страждати від думок, де вам брати гроші на хліб або на квартплату. Або можете просто працювати на своїй роботі та паралельно працювати в цій сфері, вивчати, робити помилки, як я це робив, тому що найкраще навчаєшся, коли робиш помилки та втрачаєш гроші. Це найкращий вчитель в твоєму житті. Той, хто думає, що так просто займатися в цій сфері, дуже сильно помиляється, тому що тут багато чого треба знати, не тільки що купувати, треба вміти продавати, знати, де продавати, знати, за яку ціну продавати. Іноді краще трохи почекати, щоб предмет продався, ніж поспішати його продавати. Також треба дуже гарно знати рекламу в той сфері, де ви будете її використовувати. Чи то Violity, чи O L X, чи розклейка оголошень. Дуже гарно треба знати всі нюанси. Про оголошення трохи пізніше розповім, там було якраз запитання про те, як я роблю оголошення. І так, запитання від моїх підписників, глядачів зараз буду зачитувати та коментувати їх. І так, перше запитання. Яка найпростіша ланка в антикваріаті, щоб почати розбиратися хоча б в чомусь? Монети, статуетки, прикраси і так далі. Тут щось важко відповісти вам конкретно, тому що те, що більше подобається, в тому треба і починати розбиратися. Якщо немає натхнення в якійсь темі, в котрій ви хочете розібратися, Як спочатку починаєте займатися антикваріатом, то погано буде вдаватися справа. Краще для себе знайти тему, котра подобається, і в ній вже розбиратися. На прикладі монет це дуже важка тема, тому що треба дуже багато чого знати. Якщо ви тільки розбираєтеся в монетах України, це одне. Якщо розбираєтеся в монетах радянських, початок Радянського Союзу, то це друга тема. Ще третя – царський період, там, наприклад, долари можуть бути, може бути Європа, може середньовіччя. Монет дуже багато. По Україні можна розбиратися, але там зазор на прибуток дуже маленький. Або брати об'ємом, або знаходити джерела, де можна брати по ціні банку і потім продавати. Якщо взяти на прикладі статуетки, статуетки непогано зараз продаються, але також треба вичікувати, не можна купити статуетку і за пару днів її продати. Особливо, якщо це дорога статуетка, ну, відносно дорога, це там три, чотири, п'ять тисяч гривень. Ще по статуеткам, якщо брати недорогі статуетки, треба враховувати пересилку. Більшість людей користуються пересилкою новою поштою. Це дорожче, ніж Укрпошта. Укрпошта дешевше, тому що там пакування зазвичай йде за рахунок відправника, і тариф на об'ємну вагу не такий великий, як на новій пошті. З недорогими статуетками, якщо купуєте, то краще купувати у одного продавця, щоб він все разом відправив, так буде вигідніше. А купувати одну-дві статуетки і переплачувати за доставку, а нова пошта може одну статуетку середньою за розміру запакувати на сто тридцять гривень, вийде пакування з доставкою. І це досить така велика сума, якщо брати невеликі по сумі статуетки. Ще тема є ялинкові прикраси. Трохи більше року тому ялинкові прикраси дуже добре йшли. Зараз якось воно стихло. Просуваються в основному тільки дорогі, рідкісні, а звичайні колекціонери вже собі накупили. І я просто розпродав свій Віоліті магазин по ялинковим іграшкам. Там з п'ятисот позицій у мене залишилося вісімдесят. Розпродавав десять, двадцять гривень, п'ять гривень. Зараз ця тема просіла і тільки рідкісні ялинкові іграшки йдуть. Наприклад, годинники для мене це дуже важка тема, я в них не розбираюся і поки що не хочу туди лізти. Деякі радянські позиції я знаю, в основному купую на позолоту, а так поки що не лізу в цю тему, вона мене якось не вдохновляє. І навіть по Львову, коли мені телефонують, дуже рідко пропонують щось там цікаве по годинникам.
Це буває один дзвінок на п'ятдесят. А так ви самі можете вибрати собі тему і по ній працювати. По собі можу сказати, мені дуже важко дається теорія. Не знаю, чому так склалося в моєму житті, мені краще дається практика або теорія плюс практика. Поки річ до мене в руки не потрапить, я погано буду запам'ятовувати теорію. Це ціна, або як відрізнити копія чи оригінал, чи якісь особливості, щоб перевірити, розібрати і так далі. От як річ потрапить мені до рук, тоді я починаю розбиратися і краще мені в пам'яті це усвоюється. Сподіваюсь, відповів на ваше запитання, приходжу до іншого запитання. Що в покупках від людей трапляється найчастіше? Можливо, не щось одне, а якась певна річ. Тут я можу сказати так, може когось здивую, тому що тільки в цій темі антикварній в мене трапляється ось таке. Наприклад, годинники в позолоті. Можу півроку жодного годинника не купити, тому що не пропонують. А потім за два-за три тижні купити десять годинників в позолоті, або навіть більше. Також може бути, що нагороди два-три місяці я не купую медалі або цікаві значки, а потім за два тижні можу купити п'ятдесят медалів та значків. Ну, ті, що реально можна продати. Тут важко сказати. Ну, наприклад, якщо брати фотоапарати, мені часто пропонують Цефет від другого до п'ятого. Я їх не купую, тому що поїхати за федом, купити за сто гривень, витратити тридцять гривень на проїзд, витратити час та продати його за двісті гривень, якщо він справний, це нерентабельно. По об'єктивам Геліос дуже часто зустрічаються фотоапарати Зеніт з об'єктивом або окремо об'єктив. Або навіть буває таке, що з людиною зустрічаюся, об'єктив викручую, фотоапарат залишаю людині і залишаю гроші, як і домовлялися, за об'єктив з фотоапаратом. Ну, сам фотоапарат, якщо він несправний, я все одно викину його на смітник. Дуже багато трапляється мельхіору. Мельхіор продається важко, його можна продавати місяцями. Якось в мене була одна позиція по мельхіору, я її продавав півроку. Не знаю, чому так вийшло, саме там виделки, інші виделки купували, ці чомусь не хотіли купувати, і вони зависли в мене на півроку. Дуже багато статуеток купуються, статуетки в основному трапляються прості, котрі купую за п'ятдесят-сто гривень, продаю за сто, сто п'ятдесят, двісті гривень.
Рідкісні, ну, вкрай рідко трапляються. Найдорожча статуетка, котру я купив у людини. Людина хотіла викидати на смітник там певні речі після бабусі. Я їх викупив, і там статуетка була, котру я продав за п'ять тисяч триста гривень. Продав через о ел ікс, витратив трохи на рекламу, там приблизно вісімдесят гривень. Все інше – це майже весь прибуток, не враховуючи ціну, за котру я купив цю статуетку. Купив відносно недорого, тому що, я казав, людина збиралася викидати це на смітник. Відразу два запитання російську. Конкретний вопрос, сколько чистой прибыли за последние три місяці? Друге питання, скільки займаюся антикваріатом. Перше питання, я не хочу відповідати, скільки в мене виходить чистого прибутку. Можу сказати одне, я до цього казав, що можу за місяць дві тисячі гривень заробити, але можу і тисячу доларів за місяць заробити. Воно раз на раз не виходить. Ті, хто займається підприємством, знає, що не буває однакового прибутку кожного місяця. Тому що робота йде по-різному, тому що я не сиджу на зарплаті і мені ніхто не платить кожного місяця. Я навпаки плачу, щоби заробляти. Скільки я займаюся антикварним бізнесом, я в минулому відео казав, що я почав, перша моя закупка була на барахолці Мелітополя, це кінець грудня двадцятого року. Це був майже двадцять перший рік, тобто майже три з половиною роки я цим займаюся. Так, щоб більш-менш професійно, тобто тільки жити від прибутку з антикваріату, я займаюся трохи менше двох років, з того часу, як переїхав у місто Львів із-за подій в країні. Переходжу до наступного запитання. А в якому віці краще починати? Мені шістдесят, я вже чотир... четвертий рік дивлюсь всі передачі про барахолки. Починати ніколи не пізно, хоч п'ятдесят, хоч шістдесят років або двадцять років. Ну, звісно, чим раніше займатися улюбленою справою, котра ще й приносить прибуток, тим краще. Але ми живемо один раз, і якщо навіть нам там шістдесят років і починати щось нове, це дуже добре, тому що люди зазвичай зациклюються на чомусь одному і так все життя йдуть. Тому, якщо ви вже чотири роки дивитеся відео про барахолки, то, напевно, вже треба діяти. У вас певні знання мають бути, але вам недостатньо впевненості, щоб почати серйозно над цим займатися.
Я по собі можу сказати і трохи повторюсь, я три місяці дивився відео барахолки, перш ніж щось перше купити на перепродаж. І з того моменту в мене понеслося. Я цим загорівся, я захотів відкрити собі додаткове джерело доходу. І дуже сильно вдарився в тему антикваріату. І почав діяти. Можливо, для мене це легко дається, для кого це важко дається, але треба зробити перший крок, наступні кроки будуть легше. А вам я бажаю успіхів в своїх починаннях і не бійтеся діяти. Треба діяти, і тоді буде результат. Тут два запитання від однієї людини, читаю російською мовою. Ваши закупки на видео — это люди о вас сами узнают из объявлений? Следующий комментарий. Вы сами клеите объявления и сколько в день объявлений? Как часто их клеите? Один раз в неделю или больше? Подскажите, пожалуйста. Завчасно вибачаю за те, що не побачив останній коментар під відео, тому не відповів. Відповідаю зараз. І так, тема оголошень. Оголошення спочатку клеїв сам. Півтора роки я клеїв оголошення по Львову сам. І коли починав у місті Мелітополі, я також сам клеїв оголошення. Мелітополь місто маленьке, і тому я там за півтора тижні клеїв все місто. Тиждень-півтора в мене виходило близько тисячі оголошень на місто. У Львові приблизно виходить три з половиною-чотири тисячі оголошень. Коли я сам клеїв, виходило приблизно за, за один місяць міг поклеїти місто. Так довго, тому що місто більше, ніж Мелітополь, і тому довго треба добиратися до деяких районів. І дуже багато під'їздів без дошок оголошень, і тому просто певну кількість часу ти просто в холосту ходиш від дому к дому, щоб поклеїти, наприклад, там пройти десять будинків і проклеїти там всього десять оголошень. Так що важкувато трохи клеїти, тому що воно не кучно знаходиться, де дошки оголошень, а розкидано по району. Після Нового року я почав співпрацювати з людьми, котрі займаються розклейкою оголошень по місту. Я принципово не наймаю одну людину, щоб вона клеїла, тому що це не рентабельно. Я плачу вісімдесят п'ять копійок за поклейку оголошень, з мене клей і з мене нарізка відривних листків. Все інше роблять розклейщики. Я завожу типографію і клей людині, котра руководить розклейщиками, і вони клеять. І то мені вдалося так домовитися, тому що не сильно хочуть клеїти за вісімдесят п'ять копійок з одиниці. Це на чотири тисячі оголошень в місяць виходить три тисячі чотириста гривень. За таку суму з витратами на проїзд ніхто у Львові не буде клеїти моє оголошення. В мене домовленість, що у людей, коли є замовлення з інших клієнтів, і вони заодно клеять мене. Тобто вони зараз два-три оголошення клеять, і так їм зручно. Я це розумію і тому так працюю. Тому що так я домовився за три тисячі чотириста гривень, а якщо тільки індивідуально моє оголошення клеїти, то це сім тисяч гривень. Різниця є. Плюс я витрачаю дві тисячі гривень на типографію, тобто на листки, плюс клей п'ятсот гривень, і того виходить майже шість тисяч гривень мої витрати на місяць по розклейці оголошень. Для Львова це не дуже сильно рентабельно, тому що з оголошень мало хто телефонує. Це я можу сказати, тому що я єдиний, хто у Львові клеє оголошення по антикваріату на все місто. Зустрічалися мені деякі оголошення, але це поклейка була в межах одного району. А мої оголошення клеються по всьому місту, там, де є дошки оголошень. Крім центру міста. В центрі міста ніхто не ходить, тому що нерентабельно, дуже мало дошок оголошень, щоб там клеїти. В запитанні малось на увазі, наскільки часто треба клеїти оголошення. Клеїти оголошення треба постійно. Хочете результат? Треба, от почали клеїти місто або селище, закінчили поклейку і починаєте спочатку клеїти. І отак постійно. Так, можна робити, звісно, перериви, наприклад, втомилося, або інші справи, або навіть по антикваріату багато роботи, робити перериви. А так треба постійно працювати. По оголошенням можу сказати, що вони дуже рідко відразу працюють. Зазвичай люди фотографують, записують номер або зривають відривний листок з номером телефону, а потім телефонують. Це потім може бути через тиждень, через місяць, через півроку або навіть через рік. Ніколи не вгадаєш, коли тобі зателефонують з твого оголошення. Результативність оголошень дуже важко відзначати. Це можна відзначати тільки коли тобі відразу телефонують. Наприклад, мені скинули фотографії оголошень з певного району, і впродовж тижня мені зателефонували з того району, це я знаю, що саме ці оголошення спрацювали. Сподіваюсь, відповів на це запитання, ідемо далі. Головне питання, де брати товар? На барахолці рідко щось знайдеш, там вирішують стаями такі ж самі і не в кожному місті є барахолка. Всі під'їзди кожного дня обклеєні баригами, які мають величезний досвід і гори бабла на круті речі. Не почув, на якому товарі спеціалізуєтеся, розбиратися в ціні всього дуже важко.
Антиквар то справді дуже гучне слово, щоб назватися ним, то треба мати дуже великі знання в темі. Де брати товар в антикварному бізнесі? Тут дуже просто. Перше – це поклейка оголошень. Друге – це сидіти в прохідних місцях з табличкою «Купую антикваріат». Третє – це купувати на барахолці. Четверте – купувати в інтернеті. Віоліті, O L X, новий аукціон і так далі. З оголошень я вже відповів, що можна клеїти, це не проблема, тільки потрібні гроші. Якщо сам клеїш, з тебе тільки типографія та клей. Ще проїзд на автобусі до точки розклейки. Якщо стояти в людному місці з табличкою «Купуй антикваріат», також можна щось назбирати. Але тут же треба хоч якісь знання та досвід. Я хочу так попробувати в найближчий час постояти, може щось і буде, тому що зараз трохи просто йде по оголошенням, щось не сильно телефоную, тому хочу спробувати щось нове. Також я пробував їздити по селам, залишати там свої оголошення в магазинах, клеїти оголошення на зупинках, але я опинився лише в мінусі, витратився на пальне, витратився на типографію і так далі. Зробив тільки пару закупок там і в результаті просто в мінусі. Воно не цікаво мені так продовжувати. Можливо, в іншій області це спрацює, але у Львівській так не працює, я перевірив вже. Також я пробував на машині під'їжджати до магазину в селі, розгортати великий плакат, що купує антикваріат. Також витратив час, гроші, нічого не вдалося. Правда, можливо, я мало часу на це виділив, але зі своїх попиток і багатьох часів, що я там просидів в машині, зовсім нічого не купив. Щось питали, брали мою брошуру з номером телефону, але ніхто не зателефонував. Покупка на барахолці. Тут вже як пощастить. На барахолці в основному щось цікаве купляють ті, хто раніше за всіх приходить на барахолку. І хто швидше за все своїми очами щось побачить. Головне право барахолки – той, хто взяв в руки річ, той має право першим її купити. Якщо хтось у вас вириває цю річ із рук або з продавцем спілкується з приводу продажу цього предмету, це вже сильне хамство, за це можна і в морду отримати. Так що запам'ятайте перше правило, хто перше в руки взяв, того перше правило на покупку. В мене бувало таке, що на барахолку приїжджав, нічого не купував. Бувало таке, що щось купував і пару тисяч заробляв на цьому.
Але тут як пощастить, все залежить від барахолки, все залежить від знань та досвіду та й багато різних факторів. Покупка в інтернеті. Щоб купувати в інтернеті, вже треба мати певний досвід продажу предметів антикварної тематики, тому що коли в інтернеті дивишся, там дуже багато всього, а треба знайти те, що можна перепродати з плюсом. Треба знати, де купити дешевше, щоб потім продати дорожче. Наприклад, я можу купити на Віоліті певні речі та перепродати їх певним знайомим колекціонерам і бути в плюсі. Або трохи почекати і продати на о ел ікс або навіть на тому самому Віоліті, але трохи дорожче. Тут також треба знати певні знання. А взагалі, з чого краще починати? Я починав з оголошень, тоді я більше впевнений став собі в цій тематиці, тому що по оголошенням в основному телефонують люди, котрі не сильно розбираються або взагалі не розбираються в цій темі, і з ними якось простіше можна розмовляти про це. Можна попросити зачекати, щоб щоб пошукати інформацію про цей предмет. Можна попросити прислати фотографії, по фотографіям вже дуже багато інформації можна знайти в інтернеті. І так, мені здається, це простіше. З приводу конкуренції. Я тільки нещодавно почав цим займатися, і я все одно вклинився в цю тему і потрохи займаюся, намагаюся розвиватися і так далі. А якщо боятися щось робити, то воно, звісно, нічого не вийде. Конкуренція є завжди. Майже у кожній справі є конкуренція. Навіть якщо ви влаштовуєтеся на нову роботу, там є конкуренція серед тих, кого хочуть наняти. А якщо ви боїтеся тих, хто має дуже великі гроші, дуже великий досвід, так я вам раджу з ними познайомитися і домовитися, якщо у вас щось буде цікаве, що ви не можете купити, або не можете оцінити цю річ, то ви будете звертатися до них і з ними співпрацювати. Не обов'язково на постійній основі, можливо, просто в деяких випадках з ними працювати. Я інколи так роблю. Є знайомі, котрі довше мене займаються, я їм скидую на оцінку, вони пропонують ту суму, за яку готові купити. Якщо це мене влаштовує, я погоджуюсь. Якщо ні, то намагаюся сам продати або відмовляюся від покупки у клієнта. Наступне запитання від цієї ж людини: яка ціль відео, мабуть, теж як один з каналів закупки. Я веду свої соціальні мережі TikTok, YouTube, Не заради покупки. Можливо, трохи заради продажу. Но в основному більше зараз як для творчості. Наприклад, на Ютубі я підключив монетизацію, але в мене там зараз одинадцять доларів на рахунку від реклами, а виводити можна від ста доларів. Це не дуже великий дохід по відношенню з затратою часу. В основному я веду свої соціальні мережі по темі антикваріату для творчості. Мені це цікаво. Мені стало цікаво розповідати про свою роботу. Мені стало цікаво спілкуватися з людьми в коментарях. Мені дуже сподобалося спілкуватися з підписниками на барахолці, котрих я зустрічаю. Це як додатковий розвиток своєї особистості. Поки що я цим займаюся більше як для творчості, ніж для заробітку. Так, я створив свій телеграм-канал, там, де пропоную на продаж. Ну, я думаю, від цього не тільки я у виграші, тому що ті люди, котрі в мене купують, вони ж не просто так купують, значить, їм це потрібно. Так, я сподіваюся, можливо, вдасться потім зробити так, що від цього в мене будуть добрі доходи, але зараз в основному я це роблю для творчості. Я не займаюся хайпом, щоб розвивати свої канали. В Тіктоці можна там хайпувати, знімаючи якісь ложні відео і так далі. Но я це не роблю. Я просто розповідаю про свою роботу. Ще хочу додати з приводу витрат в антикварному бізнесі. Як не крути, треба платити за рекламу. На O L X треба платити за рекламу з оголошень, тому що якщо не купувати рекламу, ваші оголошення швидко загубляться серед тисячі, десятків або сотень тисяч оголошень. Там в будь-якому випадку треба платити рекламу. Реклама там недорога, але є певна кількість оголошень, котру можна виставити. Все, що більше ліміту, треба за це доплачувати. Тому я зазвичай, якщо виставляю на Віоліті, намагаюся е, компонувати предмети. Наприклад, там де статуетки, намагаюся двадцять статуеток сфотографувати та пишу в описі до оголошення, що додаткові фотографії перешлю по запиту. На Віоліті треба платити комісію. Най... Сама висока комісія, і яку я найчастіше плачу, це шість відсотків від суми продажу. Найменше там дуже рідко буває один-два відсотки. Той, хто не знає, сам може зайти на сайт Віоліті, і в правилах є розцінки, який відсоток Віоліті забирає. Плюс на Віоліті є реклама. Ну, я рекламою майже не користуюся, тому що ті, хто зацікавлений в якихось цікавих предметах, то і так знайде. Головне виставляти цікаві предмети не менше, ніж на тиждень аукціон робити.
А краще десять-чотирнадцять днів. Тоді більше людей знайдуть ваш предмет і більше торгів буде за ваш предмет. Я на Віоліті за останній рік заплатив дуже велику комісію. Я спеціально порахував, там вийшло трохи більше шістнадцяти тисяч гривень. От вам і шість відсотків, котрі здаються не такими вже й великими. Насправді, потрохи воно збирається так нормально. Плюс е, плачу за оголошення. Коли сам клеїв, тоді з мене була тільки типографія, клей та проїзд, а зараз плюс витрати на найм людей для розклейки. Сподіваюся, відео було цікавим. Якщо є якісь запитання, задавайте під цим відео. Можливо, ще зроблю схоже відео зі своїм досвідом, як я працюю в цій сфері. Ви бережіть себе і найкращого. До побачення.